Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, можливо, для когось буде відкриття, що цих від четверга на нашій парафії були реколекції, сьогодні вже завершальна, остання наука в цих днях віднови. Можливо, хтось пройшов цілий цей шлях реколекцій, шукав цього Божого Слова, брав участь у богослужіннях, щоб також молитовно прийняти цю Божу благодать, також відновлював свої особисті стосунки з Богом. І завершуючи ці реколекції, дуже така хороша притча сьогодні є про цей великий врожай. І час реколекцій часами ми так тільки сприймаємо, що це час переосмислення свого життя, що я прожив, що я зробив не так, що мені треба поправити. Так здається, що тільки таке клопотання над внутрішньою руїною, яка за час реколекцій, має, маємо надію, буде відновлена і буде вже е, добре стояти. Але в першу чергу час реколекцій – це час збирання плодів. І, звичайно, не можемо потішитися якимись людськими здобутками, бо наших людських сил, як кожен з нас глибоко в душі признається, вистачає тільки для того, щоб стати заручниками ситуації і ледве тягнути це життя. Але насправді це збирання врожаю – це час подяки Господу Богу. Пригадати собі за останній проміжок часу, відколи ми виділяли час, щоб сісти і подякувати. Дорогі Христі дуже мудру настанову і таку добру ознаку, що ми щось справді робимо доцільно і глибоко, дає нам сьогодні апостол Павло, кажучи, використовуйте час, бо дні лихі. Ми знаємо, коли ми час використовуємо, а коли марнуємо, є таке навіть серед молоді, особливо слово, вбиваємо. Та, і деколи молодь, ну, для того, щоб дочекатися чогось наступного, що буде значиме в їхньому житті, вбиває час. А є такий момент, що ти вже, якби скажем, бачиш, що все в тебе значиме, а все одно ти вже не маєш того способу, як зберегти, щоб глибоко прожити. І ми виділяємо час, щоб справді перебрати в своїх думках, побачити, що Господь Бог зробив в моєму житті, і подякувати Йому. Дорогі в Христі, чи давно ми виділяли час на таку справу? Чи багато ми справ побачили?
Також, знаєте, в сучасному е, суспільстві, е, повному зображень, нових відео постійно, ці всі різні прогортування стрічок і так далі, що якщо ми вже один раз бачили, вже другий раз воно не цікаве. Нам цікаве то, що нове, чого ще не було. Але насправді в щоденному житті наше щастя збільшується тоді, коли ми відчуваємо потребу і маємо можливість щиро подякувати другий раз, третій раз, коли ми розкрили секрет, а чого для мене ще буде добре і четвертий раз подякувати Господу Богу чи моєму ближньому за те, що я пережив. Знаєте, коли одного разу в один особливий день син сказав татові п'ятий раз «Я тебе люблю», тато каже, давай сядьмо поговоримо. Що сталося? Він каже, я просто зрозумів, що я хочу тобі казати, що я тебе люблю. І ми тоді розуміємо, що п'ятий раз, шостий раз це не набридливо, це не зайве. Насправді це тому й важливе, що мені хочеться і хочеться повторяти. Дорогі в Христі, коли сьогодні е, також збираємо урожай, це також реколекції, що Бог зробив за цей проміжок часу. Як я йшов додому, про що думав, хіба не здобутком було це, що ця наука, чи це слово, чи молитва мене е, огорнула. Як я відкрився, чи відкрилася на Святого Духа, і справді дозволила, і зрозуміла, що можна просити, чи зрозумів, що можна просити, щоб Дух Святий провадив, і це діє. Як також Дух Святий почав приводити мене до різних епізодів мого життя, до яких я боявся сам підійти, з якими я не знав, як дати раду і так далі. Тому, дорогі Христі, сьогоднішній господар є дуже для нас великим прикладом тому, що він бережно ставиться до врожаїв. Він цінує кожну зернинку і тому планує, як збудувати стодоли. Бо навіть, щоб роздати таке велике майно, якби це нам напрошується висновок, що треба було порозподілити, комусь віддати, то за один день цього не зробиш. Це треба організувати, а поки це є, я знаю, як літом ми мали місії, і деякі жниварі просили і каже, ну якось можете так науку поставити пізніше, бо нам треба хліб зібрати, то на Тернопільщині не було. Отже, це таке велика турботливість. Що є ознакою моєї турботливості до того, що е, зробив мені Господь Бог і мій ближній? Коли я собі можу відповісти, що я турботливо прийняв те, що пережив. Наступне, що ми бачимо, е, перша така якась така проблема в цього господаря, який каже, тепер можеш заспокоїтися. Можеш вже собі нічого не робити, поживи для себе.
І, дорогі в Христі, сьогодні напрошується така тема витривання. Чому ми можемо допустити думку, що наша парафія може зменшитися? Що буде цей світський підхід до життя так нас заполонювати, що ми собі спочатку пропустимо служби, потім перестанемо сповідатися, потім взагалі перестанемо раз, почнемо тільки раз на рік ходити, і так далі. Що приводить нашу остиглість? В першу чергу, коли чуємо, що людина каже, ходжу до церкви кожної неділі, і яку відповідь даю на запитання, чому я це роблю? Ходжу до сповіді, ходжу до святого причастя, стаю на молитву. Чому я це роблю? Це стосується як чоловіків, так і жінок, бо це наша особиста справа. І можемо мати свої чесні відповіді. І розуміємо, що притягальною силою є те, коли ми кажемо, що тому, що я, мені це треба, я переживаю щось особливе. Чому я також хочу вкласти в душу в цю справу, яку збираюся зробити? Чому я хочу, щоб моє життя було духовне? Щоб це не було просто події, які мені сподобалися, чи які я ледве перетягнув і перебув, дякувати Богу, що вижив, але щоб справді ціле наше життя не мало духовних прогалин. Що є ознакою того, що я духовно пережив ту чи іншу подію? В першу чергу це відчуття, що я потребую супроводу Божого. Я потребую постійно пам'ятати, що, Боже, завдяки Тобі ця справа може розкритись. Завдяки Тобі я зможу зрозуміти, чи мені це треба робити, чи не треба. Завдяки Тобі я зможу прожити, здійснити, вкласти в цю справу все, що найкраще. І завдяки Тобі я буду цінувати і берегти її, вона мені не забудеться. Бо я буду казати, що це Ти, Боже, зробив в моєму житті. Дорогі в Христі, це запитання також, чи тому, що я ходжу в церкву, бо так треба, бо я привик, бо вся родина і так далі. Як тільки появляється якась інша відповідь, крім відповіді, бо я цього хочу, бо я люблю, я люблю святе причастя, я люблю зустрітися з Ісусом Христом, я люблю молитися, я маю розраду від цього, я відчуваю, що я бачу Бога, тоді ми відчуємо, що, що, що життя йде. Бо не тільки ця загроза, яка описана в цьому Євангелії цього чоловіка, що він сказав, ну, на роки, можу вже відпочити. Другий, такий, друга загроза може бути те, що мені здається, що я вже й так маю. Знаєте, одна, я може вже згадував, одна пара прийшла вінчатись, і отець запитує, чи маєш ти добру, непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину. Каже, ну та, в принципі, вже так воно і є.
Знаєте, таке якби дано вже. Наче вже воно так є. Нам здається, що нам вже дана сім'я і нічого нового. Нам дано наші дорогі люди і так далі. Але це не означає, що ми їх цінуємо, якщо просто з дня на день ми кажемо, та, вони є і все. Ми їх цінуємо тоді, коли ми дякуємо Богові за них. Коли ми також дякуємо один одному, що ти у мене є. Коли ми вміємо сказати щиро то, що сьогодні я би хотів саме тобі сказати. Дорогі в Христі, часами ми, знаючи, що в будь-який час можемо прийти, можемо е, бути на службі Божій, в будь-який час можемо сказати своїй дорогій людині, що тебе люблю, ми то не кажемо. І хіба від цього нам добре? Навпаки, ми страждаємо, і це та загроза, від якої Ісус Христос сьогодні застерігає. Що не тільки у відношенні до, до Нього, а у відношенні до самої людини. Ми багато втрачаємо не тоді, коли кажемо, що маємо, а тоді, коли не робимо щось ще більше. І третє, що від чого Господь застерігає, що все ж таки в Його руках все зупинити. Ми деколи так можемо покластися, так вже буде. Можна собі прорахувати, одружився, значить, до п'ятдесяти років до золотого весілля гарантовано, так? Але не знаємо, коли кого Господь Бог покличе. Каже, ми деколи прощаємося з повністю, не, та, з такою поверхневістю, так якби що то завтра можна ще е, щось щиріше сказати, післязавтра, але не знаємо, коли ми підемо з цього світу. Не знаємо, яке прощання останнє, і чому ми останнє прощання так би виділили. Хіба життя не заслуговує, щоб кожна наша подія була настільки просто глибока? Навіть не в порівнянні так, як остання, а просто глибока. А остання буде своя. Дорогі в Христі, сьогодні, завершуючи ці реколекції шляхом до Ісуса Христа, нам здається, що Ісус Христос теж нам такий даний. Просто вже все є. І якщо відкладемо до завтра чи до післязавтра, і сьогодні нічого не подумаємо в відношенні до Нього особливого, нічого не захочемо сказати, не потурбуємося, а що ж Він сьогодні є в моєму житті, то, здається, нічого страшного не станеться. Але насправді це вже починається трагедія. Якщо я сьогодні не маю в своєму серці щось особливого сказати Ісусові Христові, за щось подякувати, щось зауважити, то вже нема гарантії, що так буде завтра, післязавтра і так далі. Дорогі в Христі, сьогодні бачимо Ісуса Христа не тільки в яслах, як того, що лежить і просто дає можливість побути коло Нього. Сьогодні і кожен день ми бачимо Його в кивоті.
дуже подібного до, до того положення, яке має новонароджена дитинка. Він не може сам піти звідси, він не може голосно нам щось заговорити, він не може, він не, не дає можливості щось іншого, він просто є. Але чому так Ісус Христос вибрав? Святий Альфонс каже, що у народженні Ісуса і в яслах розкривається відкуплення людини. Відкуплення від чого? Від поверхневості, від черствості. Бо саме потрібно мовчання маленької дитини, її чистота, її ніжність, її любов для того, щоб у її присутності ми знову пережили перемінення. Знаємо, що не тільки ми для дитинки маємо місію, і що ми закладемо навіть від вагітності, яка атмосфера буде, які будуть слова звучати, з яким настроєм, наскільки глибокі будуть стосунки, так воно передасться дитинці. І аж, кажуть, найґрунтовніші такі до трьох років, до чотирьох років, це закладається все в дитини. Та? Не тільки ми маємо місію в житті дитини, але знаємо, що це було б нечесно, якщо би дитина не мала місії в житті нашому. З народженням дитини чоловік і дружина стають батьком і матір'ю. Дитина міняє призначення зовсім на доповнене цих молодих осіб, молодого подружжя. З народженням дитини хтось стає братом, сестрою старшим. З народженням дитини хтось стає бабусею, дідусем, дідусем, хтось стає хресним чи хресною мамою. Бачимо, що дитина має місію. Ісус Христос також вибрав цей шлях, щоб саме будучи дитиною виконати місію відкуплення, врятування нас від великої злоби диявола, бути поверхневими. І як в раю він обманув, коли Господь Бог казав, якщо з'їсте без мене цей плід, то помрете, бо Бог казав, що це не життя, а диявол обманув, можна жити, і жити получається, але то не життя. Саме завдяки народженню дитини, Ісуса Христа, Спасителя, у Його присутності, так як батько і матір, якщо вони не мають часу перед дитиною, вони в принципі навіть не знають, хто вони. Якось я спілкувався з однією сім'єю, матір сказала, я відчула, що в мене само по собі полилися, ну, розкрилися материнські почуття аж при третій моїй дитині. Каже, аж бо перша була по одному, другу я проживала по другому. При третій я вже зрозуміла, що це не треба нагадувати, що я мама.
Але той час, так само тато, це не просто розділення обов'язків, хто вночі буде заколисувати, але як я почуваюся при своїй дитині, ким я є. Ці вкладання спати, чи при, ще, знаєте, коли вже дитинка заснула, чи саме хвора деколи як лежить, і дивишся на це маленьке дитя, і собі осмислюєш, що голос повишав, чого взагалі я так ставлюся, а може наше життя і атмосфера мала б бути інша, і так далі. І скільки думок приходить. Саме при дитині виявляється наша зрілість, на якому я етапі. Чи я сам відчуваюся як мала дитина і не знаю, як з тим дитям бути, чи я чую, що я зрілий чоловік, дружина, я пройшов свій шлях. Саме будучи біля дитини, ми розуміємо, наскільки ми потребуємо просити Бога, щоб нам поміг не поламати її життя, щоб нам поміг не змарнувати жодного дару, який ця дитина приносить. І так само є у відношенні до Ісуса Христа. Тому Ісус Христос по нинішній день вибрав у кивоті цей спосіб присутності як дитина. Коли в цій тиші, в цьому перебуванні ми відчуваємо внутрішню переміну. В Христі цей вигляд хліба нас відносить до Старого Завіту, коли Ізраїль був в пустелі. Він пережив велике визволення, але водночас велике пригнічення. В них нема їсти, вони можуть вмерти. І Мойсей молиться до Господа Бога і каже, хіба ти для того вивів наш народ, щоб ми тепер в пустелі стали трупами? І Господь Бог на другий день посилає манну. Небесний хліб, який падає, як роса з неба. Коли ти його збираєш, ти починаєш їсти, і ти накормлений. Коли ти пробуєш зберегти його на завтрашній день, воно вже непридатне до їди, бо завтра знову падає манна. І люди, дивлячись на це, вони догадалися, як це назвати. Кажуть, мана, що з єврейської мови мангу означає просто запитання, що це? Дорогі в Христі, коли ми приходимо до Ісуса Христа в кивоті, чи коли ми йдемо з Ним у своєму серці, коли будемо прислухатися до Нього, у нас виникне запитання, хто це? І воно виникне тому, що ми будемо відчувати любов. Я пригадую, коли ми готували в Чернігові діток до першої сповіді, то, знаєте, дітки, яких не навчено ні водити до церкви, вони пережили війну, обстріли, вони були під ракетами, і вони готувалися після того, знаєте, до першої сповіді. І ти пробуєш їм розказати, що це їхнє щастя, що це сам Ісус Христос, найсильніший Господь Бог, а хоча ти бачиш хліб, вмочений в вино. І діти кажуть, а ми справді, коли стоїмо на службі Божій, ми знаємо, що не такий хліб, якби ми вдома взяли і вмочили в вино.
То справді Ісус Христос. Чи ми користуємося цим простим способом прислухатися? Тому, дорогі Христі, сьогоднішні реколекції закінчаться, і ми можемо, як той, як той господар, сказати, ну все, вже на якийсь час можемо собі трошки відпочити. Але насправді, дорогі Христі, ми не зрозуміли цілі реколекцій, якщо ми не хочемо далі. Я згадую таку пані Стефу у Львові, яка приходила до нас в монастир на третій поверх, бо їй до церкви було далі, і вона вже причащалась, їй було вже майже дев'яносто років, знаєте, причастилась, служба закінчувалась, вона ще молилась, було тихо. До речі, не пропускайте того моменту благодарення після служби. Не спішіться додому, бо інакше все загубимо. Не зрозуміємо, що відбулося з нами, і загубимо. І вона так, знаєте, вже сяде, помолиться так вже спокійно. Каже, дякую, Боже, тобі за це і хочу ще. Дорогі в Христі, коли ми щось зробили, після чого кажемо, ми хочемо ще, чи то буде то саме, чи то буде щось інше, воно буде для нас важливе. І ми будемо відчувати, що справді таке життя йде. Чисто по-людськи ми можемо стати тільки заручниками життя, а з Божою поміччю ми можемо стати творцями. Амінь. Слава Ісусу Христу!